Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Поставити прямі запитання та отримати конкретні відповіді. Таку можливість мали вимушені переселенці, які нині мешкають в нашій області. У Тернополі відбувся відкритий діалог між тими, хто через війну втратив дім, і представниками влади. На зустріч запросили не лише місцевих посадовців, а й урядовців, фахівців пенсійного фонду та офісу омбудсмена. Про що саме люди запитували найчастіше та які шляхи вирішення їм пропонували, дивіться далі у сюжеті.
Соціальний захист, медицина, освіта та житлові питання. Ці напрямки залишаються найболючішими для внутрішньо переміщених осіб. Аби не залишати людей сам на сам, у Тернополі провели відкриту зустріч «Разом до рішень». Десятки переселенців мали змогу напряму поспілкуватися з представниками місцевої влади, уряду, пенсійного фонду та Офісу уповноваженого з прав людини. Серед учасників діалогу пані Ганна. Жінка родом з Донеччини. У Тернополі мешкає з квітня 2022 року. Розповідає, її село досі перебуває в окупації, тож комісія фізично не має доступу до будинку, аби зафіксувати стан майна. Відсутність акту обстеження наразі унеможливлює отримання компенсацій.
Хотілося б узнати, як нам далі бути, тому що територія окупована. Документи у нас усі <clears throat> зроблені правильно, вроді би зареєстровані, а як територія окупована, нам прийшла відповідь, що не можемо обстежити ваше житло, от, і тому вам ніяких поки результатів немає. От так.
Виплат мається на увазі.
Так, насчет виплати, да.
Представники влади пояснюють, ситуація складна, але не безнадійна. Наразі програма компенсації за житло на тимчасово окупованих територіях справді діє обмежено, лише для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Втім, уже наступного року програму можуть розширити на інші категорії ВПО. Зараз триває активний пошук фінансування для цього етапу. Та якщо компенсація за втрачене майно – це питання перспективи, то дах над головою людям потрібен вже сьогодні.
Основною проблемою це є житло. Тобто люди покинули свої домівки і їм потрібно десь проживати. Зараз активно ми працюємо над тим, щоб забезпечувати людей місцями тимчасового проживання. Активно працюємо над тим також, щоб працювала програма «Є відновлення». Також проблемою є виплати. Тобто ви знаєте, що оренда житла в містах вона зараз досить така коштовна. І зараз йде активна робота над тим, щоб ВПО, переселенці максимально отримували виплати, тобто допомогу на проживання.
Окрім житлових питань, учасники зустрічі обговорили й економічну інтеграцію. Важливим інструментом тут стають державні ваучери на навчання. На Тернопільщині понад 60 тисяч переселенців вже скористалися можливостями перенавчання від центру зайнятості. Ці програми допомагають знайти нову роботу, а отже, впевненіше почуватися на новому місці. Така відкрита зустріч у Тернополі стала вже третім подібним заходом, яку впроваджує громадська організація ВПО України. Організатори наголошують, унікальність формату полягає у відсутності бар'єрів. Тут не потрібно писати офіційні запити та чекати відповіді місяцями. Проблему можна озвучити й почати вирішувати миттєво.
І зазвичай питання і гуманітарна допомога, і оформлення в поліклініках, в лікарнях. Також питання житла дуже гостро стоїть, відшкодування комунальних послуг, також влаштувати дітей в садочок, пенсійні питання, тому ми постійно співпрацюємо з соцзахистом, з пенсійним фондом, запрошуємо до себе представників цих організацій для того, щоб могли допомогти різні оформити і виплати, і допомогу.
Усі озвучені під час зустрічі звернення посадовці взяли в роботу. Організатори планують продовжувати практику відкритих діалогів і готують наступні заходи й в інших містах України.
63% українців продовжують відповідати, що готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. У вересні таких було 62%, тобто показники майже не змінилися. Ще 1% людей відповіли, що готові терпіти війну близько року. Про це свідчать результати соцопитування Київського міжнародного інституту соціології. Переговори щодо припинення війни Росії проти України наразі тривають. Останній раунд переговорів розпочався 19 грудня у Майамі, де обговорювали 20-пунктовий план гарантії безпеки та угоду щодо відновлення України. Що на сьогодні відомо про це у нашому сюжеті.
Багатосторонні та складні мирні переговори щодо припинення війни Росії проти України продовжуються. Нові раунди перемовин відбулися у США 19-20 грудня. На них були присутні представники України, Сполучених Штатів та Європи. Українська делегація вже повернулася додому. Президент України повідомив, що результатом цих зустрічей стало напрацювання документів щодо гарантій безпеки для нашої держави, її відновлення, а також формування базової рамки для завершення війни. Водночас в історії припинення воєн між різними країнами досить часто компроміси так і не вдається відшукати, зазначає міністр охорони довкілля та ядерної безпеки України у 92-98 роках Юрій Костенко.
Завершення війни Японії і Радянського Союзу. До сьогоднішнього дня вони не мають мирної угоди, <laughs> тобто ніякого компромісу так і не було збудовано під час переговорів, бо Японія категорично не погоджується з тим, що частину островів, які окупував Радянський Союз, стало Стали радянськими. Те ж саме можна сказати про Північну, Південну Корею. Я загалом хочу нагадати, що під час переговорів південно-корейський президент відмовився брати в них участь, тому що вони повністю порушували і територіальну цілісність Кореї як такої, там, і. Замість нього підписували цю угоду про перемир'я Сполучені Штати Америки.
Раніше в мережі опублікували повний текст мирного плану Трампа з 28 пунктів щодо завершення війни між Україною та Росією. За результатами соцопитування Київського міжнародного інституту соціології, 72% українців готові схвалити мирний план, що передбачає замороження війни по поточній лінії фронту, гарантії безпеки від США та ЄС, рух до ЄС, але без офіційного визнання окупації. Лише 14% відкидають такий варіант, тоді як 75% категорично відкидають російський план з відведенням військ та поступками. Одним з ключових питань для України залишається надійність можливих майбутніх домовленостей. Як зазначає Юрій Костенко, після підписання будь-якого мирного документа важливо, аби він містив три обов'язкові складові.
Іншими чинниками припиняти спроби Росії здійснювати агресію проти України. Що це можуть бути за чинники? Це захист, наприклад, українського неба, які на себе беруть західні партнери. Те ж саме стосується узбережжя, коли Захід може забезпечувати нам торговельні маршрути безпечні там і все інше. Ну і наявність на лінії розмежування військ, не тільки українських, але і західних військ.
Український політолог Володимир Фесенко в інтерв'ю одному з українських видань зазначив, що у наступному 2026 році з'явиться вікно можливостей, аби закінчити війну Росії проти України. До цієї ж думки схиляється і Юрій Костенко.
До миру. Чи витримає Росія в 26-му році такий же темп ведення військових дій, як в 25-му році? Отут якраз ті сумніви, про які ми вже коротко обговорювали, з питання, який стан із доходами для ведення війни, тому що війна – це дуже витратна ситуація для кожної країни. І в цьому сенсі я якраз очікую, що в 26-му році Росія програє війну і завершить цю так звану спецоперацію тим, що спецоперація обернеться не захопленням, як вона планувала України, а розпадом Росії. Оце мої прогнози.
Фінальної версії мирного плану наразі не існує. Американська ініціатива скоротила з 28 до 20 пунктів, однак її зміст досі залишається непублічним.
Нові та молоді замість старих та аварійних. У Тернополі завершують оновлення вулиці Михайла Грушевського. У межах проєкту безбар'єрності тут оновили благоустрій з урахуванням потреб маломобільних груп населення, а також замінили дерева. Замість хворих старих лип на вулиці висадили нові катальпи бігонієвидні, які добре адаптовані до місцевого клімату.
Такий вигляд має нині оновлена вулиця Михайла Грушевського у Тернополі. У межах проєкту безбар'єрності тут оновили благоустрій з урахуванням потреб маломобільних людей. Разом із тим замінили дерева. Старі липи, які тут росли раніше, дійшли до своєї вікової межі. Тому нині на тротуарах висаджують катальпи бігонієвидні.
Це вже дорослі дерева висотою 3 метри. Дерева, які дуже добре приживаються у нас і звичні до нашого клімату. Також варто наголосити, що тут висаджується 28 дерев, це на 10 дерев більше, ніж було раніше попередніх дерев.
У грудні дерева висаджують вперше, однак в управлінні ЖКГ запевняють, кліматичні умови дозволяють здійснювати такі посадки, тому що саджанці вже дорослі і загалом легко адаптовуються.
Важливо те, що дерева наразі перебувають у стані спокою. Тобто те, що ми їх викопали із розсадника привезли, посадили тут, вони перебувають в стані спокою і вони собі помаленьку до початку сокоруху, до початку вегетації вони адаптуються і почнуть процес приживлення вже в існуючих умовах.
Загалом у межах проєкту у Тернополі по обидва боки вулиці Грушевського висадили 46 катальп. У Тернополі започатковують конкурс для кращих виробників і надавачів послуг. Ініціатива покликана підтримати місцевих підприємців, популяризувати їхні досягнення та посилити співпрацю між бізнесом, органами місцевого самоврядування і громадським сектором. Такий конкурс проводиться щороку, а нагородження кращих учасників відбудеться у День підприємця.
Переможці будуть визначатися в чотирьох номінаціях, зокрема, це кращий виробник продукції, кращий надавач послуг, кращий у сфері побуту, а також кращий у сфері гостинності. Оцінювання учасників буде йти за цілою низкою критеріїв, зокрема, це перше, звичайно, врахування якості товарів, робіт, послуг, а також рівень заробітної плати, кількість робочих місць, повнота сплати податків, відсутність заборгованостей, а також буде братися увагу участь в різних соціальних проєктах, волонтерській діяльності і благодійній діяльності.
У Тернополі родини поліцейських, які загинули або зникли безвісти на війні, зібралися на спільну передріздвяну зустріч. У головному управлінні Національної поліції області для дітей та дорослих організували творчі майстер-класи зі створення традиційного різдвяного декору, аби підтримати сім'ї захисників, зберегти українські традиції та подарувати відчуття єдності і турботи у непростий час.
Поспілкуватися, підтримати один одного і навчитися своїми руками створювати святковий декор, розмалювати новорічні кульки та виготовити різдвяного павука. Саме з цією метою зібралися в головному управлінні Національної поліції Тернопільщини діти, дружини, батьки тих поліцейських, котрі не повернулися з війни. Інспектор управління кадрового забезпечення Дар'я Бондар розповідає, що зустрічі з родинами загиблих та зниклих безвісти захисників вже стали доброю традицією.
Такі заходи ми проводимо на постійній основі, бо для нас важливо, аби Родини відчували підтримку. Також окрему увагу ми завжди приділяємо дітям наших безвісти зниклих та загиблих колег, оскільки для нас важливий їх емоційний стан.
Різдвяний павук – одна з найдавніших і найсимволічніших прикрас оселі в українській культурі. Сьогодні він повертається у домівки як модний етнодекор, але за цим ховається дуже глибокий зміст, традиція та особлива магія Різдва.
Це є прикраса, і особливо вона є цінна тоді, коли вона розписана власноруч. І вона стане такою справжньою окрасою новорічного дерева.
Наші предки вірили в те, що павук вбирає все зло. Ставимо таку собі мету сплести весь негатив, нехай збереться, і в новому 2026 році буде лише добро для кожної сім'ї, для кожного з нас, для цілої України.
Кожен з присутніх міг обрати для себе те, що йому до вподоби, що найкраще вдається. Тому організатори подбали і про приладдя для створення та розмальовування новорічних іграшок. Хтось декорував кульки сніжинками, хтось обирав патріотичні візерунки.
Найскладніше це робити оті надрізи, бо я там багато робила, а потім все заклеювала, бо мені не подобалося.
Разом проведений час – це не лише можливість відчувати турботу та підтримку небайдужих людей, але й розуміти, що попри біль втрати життя продовжується. Організатори заходу разом з Товариством Червоного Хреста України передали дітям солодкі подарунки.
Справжнє Різдво починається там, де ми разом творимо добро. Традиційно Карітас Тернопіль запрошує долучитися до благодійної акції під назвою «Різдвяна свічка». Кожен з нас може придбати свічку, яка не лише стане частиною спільної молитви й духовної єдності, а й підтримає родини загиблих та зниклих безвісти воїнів. Подробиці у сюжеті далі.
Нехай свічка скаже більше, ніж слова. Уже понад 20 років у представництвах «Карітас Україна» підтримує дітей та родини у складних життєвих обставинах. Традиційно напередодні різдвяних свят вони втілюють благодійну акцію «Різдвяна свічка», адже ініціатива стала для українців не лише атрибутом святкування, а й способом долучитися до допомоги тим, хто цього потребує найбільше.
Мета цієї акції є підтримати дітей, які позбавлені батьківської опіки, батьківського піклування, які, власне, опинилися в складних життєвих обставинах. До прикладу, минулого року всі виручені кошти, які були зібрані від цієї акції, були передані на відновлення Охматдиту у місті Києві, який якраз минулого року зазнав цієї страшної атаки.
Цього року за підтримки всіх небайдужих планують зібрати гроші для реколекційних ретритів та літніх таборів для дітей-захисників, чиї батьки загинули, знаходяться в полоні або ж безвісти зникли. Придбати свічку можна у кожній парафії Української греко-католицької церкви Тернопільсько-Зборівської архієпархії.
Запрошуємо усіх до неї долучитися, тому що, придбавши собі цю свічку і поставивши її на святковий стіл, на святвечір, чи вже безпосередньо в сам день Різдва, ця свічка є не тільки символом вифлеємського вогню, але також і знаком солідарності та жертовної любові до дітей, які втратили своїх батьків, які зникли безвісті чи в полоні. Тому заохочуємо усіх активно долучитися до даної акції.
У межах ініціативи «Різдвяна свічка 2025» на парафіях розповсюдили близько 8 тисяч свічок. У Карітасі запрошують підтримати тих, хто переживає непрості часи, адже навіть у темряві світло має силу єднати.
Це були всі новини вівторка. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.